Так, я зараз хочу собі зробити каву. Я ж купила то капучинатор. Так, оце. Будемо пробувати. Блін, він такий класний. <laughs> Так, в мене є вершки, карамель, ваніль і молочко. Так, кава в мене не розчинна, в мене заварна. Я не знаю, як воно буде і що воно вийде з заварної кави. Ну, спробую. Так, в мене тут залишилася її капелька якраз на раз.
Мама, я хочу дивитися.
Зараз, Тіма, зараз. <laughs> Тімка прокинувся. Так, наливаю вершки до кави. Трішечки вершків. Не знаю, вперше буду робити таку каву, <laughs> мені цікаво. Так. Молоко, звісно, відкриваю. Так, наливаю молоко.
Є, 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 а, є.
Чуть-чуть. І зараз буду це діло взбивати, пробувати.
Є.
О,
Я хочу буду дивитися.
слухайте, прикольно, але мені здається, з розчинної кави було б прикольніше. Слухайте, ну прикольно. Е, єдине, що, звісно, треба розчинну каву. Е, бо з заварною воно не то. Но пахне кайф. <laughs> Все, зараз кип'ятиться в мене водички, буду заливати і пробувати. Ні, дівчатки, треба е, розчинна кава. Не вийшло в мене заварної. <laughs> Немає пінки просто. Щось не то. Що то не сработало. Я думаю, все ж таки з заварної кави воно не підходить. Треба саме розчинна кава. Так що завтра куплю стік розчинної кави, бо я розчинну зараз не п'ю. І спробую з розчинної кави.